Привіт, мене звати Свята, мені тридцять п'ять років і я на даний момент живу в Польщі. Слава Богу, уложила малу спать. Я мама трьох дітей, у мене ще старших два сина, ну як старших, одному десять років, другому все, виповнилося два роки і один місяць все буде. І він ходить до жлобка, це польські такі яцлі, так сказати, це ще перед садочком, а старший ходить до, найстарший син, ходить до четвертої класу. Ми пішли трохи пізніше, ніж в Україні. Наші всі друзі, з якими ми ходили до садочка, наші одно, одно, ну, одногодки, всі пішли в шість років в садочок, <laughs> мій син пішов, ой, не в садочок, в школу, перепрошую, а мій син пішов в сім років. Ми вирішили так для того, що вся група, яка ходила до садочка, вони всі так пішли. І ми не хотіли дитину забирати уже сформіровано такого, ну, круга друзів, напевно. І ми вирішили, що він піде з усіма, і, правда, не всі пішли в нашу школу, в наш клас, а, здається, п'ять чи шість, шість діток, я вже точно не пам'ятаю, це було чотири роки назад, але він пішов у сім років. І ще маю доцю, <laughs> їй майже сім місяців, п'ятнадцятого жовтня буде сім місяців, народилася вона в березні, і зараз я мама в декреті. Трохи схожу з розуму <laughs> по-своєму, тому що дві декретні відпустки підряд – це трохи занадто. Але зараз не про це, зараз про те, як ми переїхали до Польщі. Вирішила зробити такий відеоролик нашого опиту, нашого досвідчення. І взагалі, чого ми тут оказалися. Все почало у дві тисячі шістнадцятому році, коли ми зробили дитині закордонний паспорт. Зробили ми з тою метою, що десь поїдемо подорожувати. Це у нас ще тоді була одна дитина, Ваня. І зробивши паспорт, одібравши його через тиждень, ми дізналися, що нас запрошують на весілля до Польщі. Виходила заміж мого чоловіка двоюродна сестра, кузинка, і нас запросили в серпні. Поїхавши в серпні місяць і побачивши, як взагалі живуть в Польщі, що це трохи інший е- світ, ну, в тому плані, що у нас якось так швидко все це робиться. У нас великі забори, паркани, тут цього немає. Тут, ну, якось не знаю, якось люди так живуть просто, медленно і нікуди не спішать. І в деяких закінчується робочий день в п'ятнадцять, в чотирнадцять. Тобто для мене це було трохи андеграунд.
Е, побули ми тут в Польщі декілька днів, тому що весілля було два дні, здається, три дні були чи чотири, я вже точно не пам'ятаю. Ми приїхали автобусом. Це була моя перша подорож за кордон взагалі. До того я нікуди не виїжджала, я не знала. Як жартує мій чоловік, він мені показав Європу. Говорю, дякую тобі за це. Е, і побачивши, як взагалі в Польщі, так, не знаю, я така була здивована після України, побачивши Польщу, для мене це така Європа, Боже. Але взагалі про міграцію ніколи ми не говорили. Чоловік хотів, він планував колись до зустрічі зі мною, що він поїде десь, ну, не знаю, жити в Польщу, десь далі. І я, якби, певно, переїжджала по своїй волі, в тому плані, що куди б я хотіла, то я б, звичайно, Америка. Ну, тут навіть не треба далеко ходити. Дуже хотілося побачити оцей американський стиль життя. І коли вже ми переїхали, як ми приїхали, і після того, як ми були на весіллі, мені так сподобалось. І в той час, акурат перед тим, як ми поїхали на весілля, мій чоловік втратив роботу. І ми деякий час шукали йому роботу, і йому нічого не подобалось. Він хотів після тої роботи, яку він раніше працював, відпочити. І так з півроку він відпочивав, і приїхавши на Україну, тоді в дві тисячі чотирнадцятому році почалася війна на Сході. І ми, коли очікували його, зустрічали, і ми побачили з малим, малому тоді було два рочки, як їдуть машини такі длінні і танки. І тоді, напевно, якийсь спрацював саме інстинкт, не знаю, як матері, що ж, ну, треба тікати, тому що неізвісно, що буде, і війна недалеко, і, ну, взагалі така ситуація трохи нестабільна. Ну, і ми вирішили приїхати. Спочатку приїхав мій чоловік, так як у нього була карта сталого побиту. А ми переїхали через місяців два. Він поїхав в вересні чи в жовтні, чесно кажучи, не пам'ятаю, ну якось так. І ми поїхали через два місяці. Робила я візи сама. Я звернулася до декілька агенцій, запитала, що потрібно, мені сказали, який пакет документів. Але ніхто гарантії не дає, що вам дадуть візу. Ну, звісно, що це все розглядає консульство і да або ні, ну це вже їм вирішувати. І на той час на дорослого коштувала сто євро віза, а на дитину п'ятдесят. За послуги агенції, яка готова документи, подає цей пакет документів. І чоловік мені каже, що слухай, спробуй сама це зробити. Якщо вийде, вийде, не вийде, ну, заплатимо кошти. І я подала пакет документів.
І приїхав чоловік уже нас забирати, не знаючи, чи нам дали візу. Ми здали квартиру, ми забрали всі свої речі. Це така авантюра була, я так переживала, це такі стресові моменти були, коли забрали всі речі, уже заїхали люди, а нам через тиждень тільки дадуть візу. Ми жили у батьків, здається, я вже точно не пам'ятаю, ну якось так. І коли ми поїхали візу забирати, і я побачила, що нам дали візу з малим на год, де, тобто мульті, яка може виїжджати, при... ну, може знаходитися на території Польщі цілий рік. Це національна віза Д, і вона мульті щось. Може виїжджати, заїжджати, може жити там не дев'яносто на дев'яносто, а цілий рік. І я така була рада, я так пригала, і охранник до мене підходить, каже, ви, напевно, отримали візу до Станів, до Америки. Я говорю, ні, до Польщі. І мені настільки було приємно, що я її сама зробила, і пакет документів ці подала, і в мене вийшло. Я була шокована. Ми купили білети на автобус, і виїхали ми двадцять першого грудня, якраз всі на свята приїжджали з Польщі на Україну, бо у нас свята. І там свята почалась, тобто вихідні дні такі довгі. Ну і ми поїхали на Польщу. Ми забрали з собою все необхідне. Каструлі, одіяла, подушки, якісь речі, дитячі іграшки. У нас було шість здоровецьких сумок. Знаєте, такі клетчаті. Як оказалось, made in Poland. Так що вони виготовлені в Польщі. <laughs> Не зря ми їх, виходить, забрали обратно на родину. Ми переїхали, ми поселилися в гуртожитку, це студентський гуртожиток був, бо мого чоловіка сестра працює, працювала на той момент в університеті, е, університеті, і була така змога, щоб ми мешкали в університеті, е, в академіку. І ви знаєте, я була здивована, коли побачила ці академіки. Це не такі, як я жила в Україні, в Києві. В Україні, в Києві жила така маленька комната, напевно, було дев'ять метрів квадратних, здається, точно не пам'ятаю. І було е, два ліжка двохповерхових. Це було чотири людини на кімнату. І стол, і холодильник. І я як побачила, які варунки в нас в Польщі, то я була... Пф, для мене це був люксус, це був найкраще, що було. І ми приїхали, до речі, в грудні місяці, двадцять другого числа. І було так тепло, бо ми їхали з України, у нас вже був сніг, у нас вже було холодно, я приїхала в теплій зимовій куртці, в угах. А тут а в Польщі було плюс п'ятнадцять, трава зелена, сонечко світе, і приходилося шукати якісь осінні речі, а не зимові ховати. Але на Новий рік якраз було дуже холодно. І студенти, які тут мешкали з нами на території, ми пішли святкувати Новий рік в центр, бо для нас це було Якась новинка. Ми чого сидіти вдома, як можна піти в центр на салют, на концерт. І побачили, як діти, студенти ходять в трамках, це такі кеди низенькі, без носків, і е, джинси, і кожана куртка. Я говорю, боже, як так можна ходити? Але, до речі, я потім так само ходила вже через декілька років, вже, знаєте, як своя вже була, щоб не виділятися з толпи. Ми переїхали, і другого числа ми вже подавалися на карти. У нас не було ніяких документів, чоловік ще не знайшов роботу, але ми вже подалися на карти. І нас же ж питають, ну, медичне страхування. Ми подавали на той момент той, який мали, коли виїжджали на Польщу. Так, туристичне. Ми переїхали і подалися зразу на карти, поробили, мені зробили песель по дитині і так, бо дитина була народжена, коли в нього була вже карта сталого побиту, тобто дитині було проще, йому не треба було там якихось додаткових документів, це тільки треба було мені. І поки я чекала на карту, я не могла працювати. Ми не могли малого оформити в дитячий садочок, не могли в яслі, бо так як я безробітна, я можу дитині надати опіку, і я сиділа з малим вдома півроку. Це було, знаєте, такі півроку, це були походи до магазину, бо чоловік працював, і коли мене там щось питали, я так я нічого не розуміла. Ну, там знала якісь двадцять слов по-польськи і, і все. Тобто якісь там ролики на Ютубі, благодаря, там, як навчитися польського, якісь там елементарні фрази, то я вже цього знала. І коли я отримала вже карту, чоловік мені каже, так, треба йти на роботу. Я говорю, ну так, звичайно, треба йти на роботу, бо його зарплатні не хватало для того, щоб нам повноцінно жити на ці кошти, бо маленькі були зарплати, я скажу, що і ціни були, в принципі, невисокі, але для того, щоб дозволити щось більше, ну, то, звісно, треба було нам працювати, щоб вдвох. І одразу подала малого до садочка, записала, нам було відмовлено, то ми пішли до приватного. Але через два місяці ми отримали все-таки наше завітне місце в державному садочку. Я була приємно здивована, бо у нас був досвід садочка в Україні, і коли ми приходили і бачили, в якому стані були іграшки, ну і все остальне, і тут, то це було небо і земля. Знаєте, як прийшов чесно, частний садочок, який там коштує десь п'ятнадцять тисяч гривень, нові іграшки, гарний ремонт, привітливі е- люди, які там працюють, ті пані, які за дітьми дивляться, ну, все було на вищому рівні. Малий спочатку там, мама, я не розумію, що до мене дітки говорять, але так, місяць, два, три, дитина вже адаптувалася, вже почала сама щось розмовляти по-польську. І пішло-поїхало. Я вже почала працювати, я вже мала дві роботи, бо спочатку знайшла одну, потім другу. І так наладилось наше життя в Польщі. Прожили ми в цьому академіку чотири з половиною роки.
Але вже ближче там до цих чотирьох з половиною років ми вже думали про кредит на своє житло тут в Польщі. Ми знали, що, по-перше, їхали ми сюди, не так сказати, як надовго, знаєте, попробувати, бо, в принципі, нас нічого не тримало в Україні. З одної сторони, бо у нього не було у чоловіка роботи, я була в декреті, тобто це був шанс попробувати щось інше. І це щось інше вже це затягнулося вже так на два-три роки, і ми вже почали думати про кредит на мешкання. Звичайно, що взяти кредит, треба, щоб була стабільна робота, перший вклад і вибрана нерухомість. І завжди нам не хватало якісь складової із цього, або свого вклада, або стабільної роботи, або вибраної нерухомості. Тобто немає роботи, нема сенсу вибирати нерухомість. Тобто робота була, але працювали ми, ну як би сказати, не на тих заробітних платах, на яких можна взяти кредит. І спочатку ми збирали свій власний вклад, так як ми могли зекономити кошти, не знімаючи квартиру, бо квартира десь коштувала в районі півтори тисячі злотих, а ми знімали за вісімсот п'ятдесят десь так от. І це було все включено, це були і комунальні послуги, і проживання, ну, тобто повністю все. Ми ні за що не переживали. Ми милися скільки хотіли, вода та летіла, мій чоловік по два, по три рази мився. Я говорю, ти, говорю, насолоджуйся, бо як переїдемо в свою нерухомість і прийдуть нам рахунки, то <laughs> ти перестанеш так скільки митися. І вже коли назбирали ми перший вклад, ми вже почали так, щоб умови були настали, і зарплата була більше. Для того я пішла працювати в Макдональдс. Я працювала в ресторані, і плюс я пішла працювати в Макдональдс, бо я розуміла, що чоловіка заробітні плати для нього, ну як хватає, тобто у нього висока. А мені бракувало. А так як у нас є дитина, це обченження. Тобто, якби нам дали, допустим, там п'ятсот тисяч, ну то дитина мінус сто п'ятдесят – це триста п'ятдесят. А так вийшло, що нерухомість, яка мені подобалась, це свише було чотириста тисяч злотих. І коли вже все совпало, ковід. Ковід, і перша нерухомість, яка була у нас вибрана, на яку ми подали документи всі на кредит, то ми пролетіли, бо був ковід, і у мене закінчилась умова, і на тій роботі, де я працювала в Макдональдсі, мені не продлили завчасно, зарані, бо як я хотіла, як хотів банк, вимагав. Її продлили вже, коли в мене закінчилась та, яка була заварта, тобто пізніше. Ну і нерухомість була продана. Ну і попитка номер два, це було в осінь, вересень місяць дві тисячі двадцятого року.
Ми якраз подали завдаток. Ми подивилися декілька нерухомостей і зрозуміли, що брати до ремонту з малою дитиною і з тим, що я працюю на двох роботах, чоловік теж на роботі, ну, не буде часу, коли робити той ремонт. Тобто ми зараз візьмемо нерухомість і будемо жити в стадії ремонту невідомо скільки. Рік, два, бо воно ж не так швидко робиться, а там було треба все робити, допустимо, якщо квартира до ремонту. І ми вирішили зробити, купити нерухомість, яка вже більш-менш була придатна до життя. І знайшли таку нерухомість, на якій ми зараз живемо. Зараз, до речі, знаходжуся в своєму салоні. Він десь около тридцяти метрів квадратних. Далі, як я поприбираю в хаті, я обіцяю вам зробити рум-тур. Бо зараз у нас, м'яко кажучи, такий, знаєте, безлад, бо іграшки по всій хаті. І я не знаю, коли я от це все це діло уберу, бо я вже чокаюсь, коли... Ну ладно, Ваня там за себе прибирає, ну Ігнат і мала, ну то, звісно, розкидають поки іграшки, але це таке діло приятне. І ми поїхали на Україну, давши задаток за квартиру, яку ми вже вибрали. І подалися ми тоді до п'яти банків, здається, десь так. Почали нам відмовляти. Один банк, другий, тому що я працювала е, ресторан і Макдональдс – це стрефа обслуговування. Тут, знаєте, як ковід, якісь е, заборони, то в першу чергу закривали е, торгові центри і ресторани, кафе, ну, в такому плані. І нам відмовив один банк, другий, третій, четвертий, п'ятий. І на протязі двох місяців ми з чоловіком наскільки денервували, бо ми вже трохи вклали в цей кредит, ми дали задаток, який не вертається в разі відмови банку. Знали ми, ну, ми надіялися, що у нас все буде добре. Дуже переживали, бо ну, це кошти, які відкладалися немало. І на почві цих нервів ми почали трохи <laughs> випивати вино, бо ми по-другому не, не засипали. Спасалися як могли. Навіть чоловік з роботи приносив самогон, який там варив його колега, і ми його розбавляли там з якоюсь кока-колою. Ну просто наскільки така стресова була ситуація ці два місяці, бо ти розумієш, що ти можеш втратити, ну, кошти, час, і знову ти далі живеш в цьому академіку. Ну, трохи було так денервово. І один все-таки банк нам дав кредит, і дванадцятого чи одинадцятого я приходжу на роботу грудня, не пам'ятаю, до речі, якогось з цих днів, і приходить смс-ка, і одразу мені дзвонить наш фінансовий консультант, яка допомагала нам в кредиті, каже: Пані Світлана, нам вдалося достати кредит в І Ен Ге, це банк Шльонський. Хто живе в Польщі, то, напевно, знає цей банк. І, до речі, в ньому, як кажуть деякі люди, що дуже тяжко знайти, взяти кредит, що він дуже тяжко дає кредити. Так, вибирає вибірково своїх клієнтів. Але на той момент я була така щаслива, довольна, і ми можемо його сплатити в будь-який момент, ми можемо надплачувати кожного дня один раз в день. Дуже зручна програма, аплікація, яку можна, додаток, в яку можна все це подивитися, проаналізувати. І ми настільки були щасливі, що ми вже будемо в своєму. І в дві тисячі двадцять, на кінець двадцятого року ми підписали умову куплі-продажу, продажі, і залишалось тільки заїхати. Але так як люди, які нам продавали, вони теж купляли наступну нерухомість свою, то попросили, щоб ми трохи почекали з переїздом, бо їм також, також треба почекати, поки ті люди переїдуть. Ну, там така цепочка була, що дурдом. Але в квітні місяці ми заїхали двадцять першого року. І це було, ви знаєте, заходиш в квартиру, вона твоя. То, що вона там, напевно, з банком, то теж така, знаєте, але твоє, і своя ванна, і своя кухня, і не треба ні з ким ділити, бо там, де ми мешкали в академіку, ми ділили на дві кімнати, ванна кімната і кухня. І зрозуміло, на дві кімнати, то це ще може бути, це як двокімнатна квартира, і ви не можеш одне приміщення, тобто одну кімнату. І ми наскільки були щасливі, що це ж своє. І ми купили дев'яносто вісім метрів квадратних, і на той момент нам здавалося, що хватить місця всім. Ми так брали, щоб як приїжджали до нас друзі чи родичі, щоб всім було місце. Но у дві тисячі двадцять другому році я народила Ігната, це наш другий синочок. І було несподіванкою моя третя вагітність, коли я дізналася, я взагалі ми хотіли пожартувати з чоловіка. У нього сімнадцятого липня день народження, і щось я себе якось так неважно чувствувала. І я Вані кажу, слухай, Вань, синочок старший мій. Я говорю, давай з папою пожартуємо, подаруємо йому типу, тест на вагітність і домалюємо другу полосочку. І знаєте, я була настільки здивована, коли я вернулася після того, як я його зробила, бо можна було зробити, щоб появилася одна полосочка, що там дві. Ну, це дуже <laughs> мене трохи підкосило, бо я ще не надійшла від попередньої вагітності, тут та наступна, але я вам скажу, що зараз я вже розумію, що так надо було.
І ми дуже раді, що у нас тепер багатодітна родина, <laughs> статус багатодітних. Нас троє, бо на третю дитину я б не зважилась, так як два перших хлопчика, знаєте, як така попитка номер три, окажеться, що хлопчик, тобто ми не планували. Ігната ми планували, бо яка акурат був такий момент, що у нас було і робота, і мешкання, і тільки не хватало другої дитини, тому що Іваня запитував, коли у нас буде там братик або братик. Сестричку він як не, не дуже хотів. Він хотів братика, але вийшло, що тепер у нас троє діток. Ми живемо в Польщі, вже восьмий рік, все в грудні місяці буде. Життям в Польщі я задоволена. Місто, може, не до кінця, але взагалі Польща, я наскільки вже звикла, що коли я вже приїжджаю на Україну, ну, не хочеться їхати на Польщу. Не знаю, чи в мене таке відчуття. От коли я в Польщі, я не хочу їхати на Україну. Не знаю, якось не спішу. А коли я в Україні, я не хочу вертатися в Польщу. Думаю, блін, ну і в Україні класно, і стільки класних послуг. І взагалі, наскільки Україна в цьому плані розвинутіша і в плані послуг, і все доступніше, і до лікаря можна швидше потрапити, ніж тут, а почекаєш в очереді, що можна просто чокнутися. Це може бути півроку, рік до спеціаліста. Я вже про це вже якось іншим разом розповім вам. Але взагалі життя в Польщі мені подобається. Моїм дітям, напевно, також, бо вони іншого життя не знають. Ми, до речі, в цьому році три рази вже їздили на Україну. Чи в Україну? Ви знаєте, я взагалі путаюся. Я не була така відмінниця в школі. Хто знає, поправте мене, будь ласка. І мені подобається туди приїжджати в гості. Так, там війна, але я не можу не поїхати. Я не можу, бо там другий мій дім, там моя мама, там у мене брат живе, невістка, племянники. Тобто я люблю оце, знаєте, колись подорожувати, а на Україну особливо. Додому. І тут дом, і там дом. І це класно, коли в тебе є відчуття дому в декількох місцях одразу. Так що дякую, що подивилися мене до кінця. Будуть запитання, будь ласка, пишіть коментарі, я в наступному відео все відповім на них. А вам бажаю гарного дня і мирного неба.